Так, ну поки що тут пройшов деякий час, як ми бачимо, ніяких змін тут не спостерігається. Так, крім того, ти теж Херсонська область тут, скоріш за все, може також комусь перейти. Як ми бачимо, Крим все ж таки захоплює частину Херсонської області, а в даному випадку всю Херсонщину. Хоча Миколаїв також її вирішив відбити трохи. Я вже збирався тут перейменувати Крим в Таврію, ну але доволі непогана спроба. Так, поки що Миколаїв тут від когось обороняється. А, від Чернігівщини, як я зрозумів. Да, тут Чернігів все ж таки вирішує якось трохи відновити свої території тут. Ну і тому починає з обстрілу. Той час Закарпаття не здається, навіть прибавляє трохи населення. Так, той час Ізмаїл тут знову хтось захоплює, може бути, що це все ж таки буде Волинь. А, це Миколаїв. Ого. Напевно, все ж таки тут буде два фіналіста: Волинь та Миколаїв. Ну і може бути те, що Ізмаїл все ж таки пропаде тут зараз поки що з цієї карти і програє в цьому змаганні. Поки що Крим тут також трохи намагається захопити Херсонщину, як ми бачимо. Ну і можливо зараз прям захопить. Крим все ж таки захоплює. Ну, знову Херсонщину вже вдруге. То час Ізмаїл тут трохи відновлює свої території. Ну населення все ж таки в Ізмаїлі вже не вернути. Населення в них вже стало менше тисячі.